Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу на картах Таро для знака Зодіака Стрілець на дві тисячі двадцять четвертий рік. Великий розклад, на який ми будемо брати одну карту на один місяць, а також додаткові карти, якщо нам знадобиться пояснення. Розпочинаємо, друзі. Стрілець. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. Подивимось, які вам підготував дії та події Всесвіт на дві тисячі двадцять четвертий рік. Знак Зодіака Стрілець. Розпочинаємо. Січень. Старший аркан Закохані. Він може казати про якісь договори, наприклад, по роботі або по вашому бізнесу. Можливо, договори будуть стосуватися як фінансів, так і якихось побутових тем. Наприклад, зміна житла, і ви заключаєте договор. А також карта Закохані може означати, що ви будете або одружуватися, або планувати весілля, або вже грати весілля. Візьмемо додаткову карту. Це старший аркан, на нього можна не брати додаткову карту, але ми подивимось, на що саме звернути увагу в цей період. Проявіть якусь мудрість. Наприклад, якщо ви граєте весілля або його плануєте, то не треба доказувати своїй другій половині, що хочу білі троянди, а не якісь лілії, котрі дешевше в оформленні. Ось така мудрість має бути у вас в цей період. А ми прямуємо далі. Місяць лютий. Четвірочка пентаклів. Це карта стабільних грошей, але вони невеликі. А також вони до вас не тільки приходять, надходять, а ще ви їх витрачаєте і трохи сумуєте з цього приводу.
Завжди пам'ятайте, що має бути баланс. Якщо гроші приходять, то їх треба витрачати. Якщо ви їх накопичуєте, вони можуть в один прекрасний момент піти не туди, куди могли би піти. Наприклад, ви їх збирали собі на нову сукню, а вони підуть на нові колеса для автівки. Або щось таке такого типу, на якийсь ремонт. Саме тому не сумуйте, що їх небагато, витрачайте з розумом. Запитаємо додаткову карту, на що звернути увагу в місяці лютий для знаку Стрілець. Карта шестірочка мечів. Це карта дороги, і, можливо, ви будете по роботі десь їхати в відрядження або вирішувати свої якісь справи в дорозі. І ще одна додаткова карта на колоді сімдесят вісім дверей, які вам допоможні будуть моменти. Карта Імператриця. Це дуже гарна карта, старший аркан. Пам'ятайте про те, що якщо вам буде допомагати якась жінка, або давати пораду, або давати якісь шанси на роботу, де б ви могли щось підзаробити грошей, наприклад, те, що для вас актуально, то дослухайтеся до цієї поради, тому що імператриця старший аркан, і вона дуже успішна сама по собі. І вона цим успіхом зможе з вами поділитися. А ми прямуємо далі. Місяць березень. Карта Королева мечі. Ця жінка дуже сильна, наполеглива, рішуча в своїх діях. Якщо це не ви, і ви нічого такого не плануєте, якихось важливих справ на березень, то ця жінка якось буде на вас впливати. Можливо, це ваш керівник по роботі, а можливо, це якась знаку зодіака повітря, це водолії, близнюки або терези, і чимось вона для вас буде важлива саме в цей період. Це також може бути або мама, або сестра, хтось такий, хто для вас дуже важливий. Подивимось додаткову карту, що саме з цією жінкою, що вона вам буде допомагати або якось впливати на вас. Шестірочка кубків. Ця жінка може бути з вашого минулого. Наприклад, ви зустрінете свою вчительку або маму своєї першої, першого кохання. І ви будете дуже з цього приводу не то, щоб хвилюватися, але воно вас, як то кажуть, зацепить заживе. Яка порада від карт мадам Ленорман для стрільців на березень? Порада документи. Лист або документ. Можливо, ви отримаєте якусь звістку, і вам буде потрібно поїхати, повернутися там, де ви народилися, і оформлювати якісь бумаги. І ця жінка вам допоможе. Це як варіант. А ми прямуємо далі. Дивимось, що у нас в квітню. Квітень, п'ятірочка пентаклів. Вона каже про те, що фінансове становище може бути хитким, але ви не розчаровуйтесь з цього приводу, бо завжди із кожного положення є як мінімум два виходи. Подивимось, що вам може з цим допомогти, покращити це становище. Сімірочка жезлів. Якщо хтось до вас ставиться якось не так, як вам хотілося, не треба розчаровуватись з цього приводу і треба доказувати свою точку зору. Але це треба робити спокійно, не агресивно. Тому що коли людина агресивна, то вона сама знає, що вона не права, але ну, хоче своїми діями, своїм, своєю розповіддю щось таке доказати. Але дуже одразу стає видно, що людина не впевнена, не права і просто хоче щось доказати словесно. І ще одна, друзі, порада на місяць квітень. Карта труднощів. Вона каже про те, що труднощі виникають завжди, у кого більше, у кого менше, але не треба їх боятися, треба їх долати. І саме тому доказуйте свою точку зору спокійно, впевнено і надавайте аргументи, щоб було легше це зробити. Далі, друзі, травень. Ось травень. Карта шестірка жезлів – це карта переможця. Дуже гарна карта. Можливо, ви щось будете доказувати або в суді, або якось на роботі. І нарешті ви в травні отримаєте свою заслужену перемогу. Дивимось, з яких причин і що вам ще буде цікаво відбуватися в травні.
Розбите серце. Іноді наша перемога дається нам дуже важко. Саме тому, ще раз повторюсь, не скандальте, не нервуйтесь. Якщо ви маєте аргументи та факти, то надайте їх, і ви будете впевнені в своїй перемозі. І ви не будете думати, що вона вам досталась дуже боляче. Додаткова карта, друзі. З колоди мадам Ленорман. Карта Хмари. Можливо, через деякий час проясниться якась ситуація, і ви зовсім по-іншому подивитесь на те, що у вас відбувалося в цьому місяці. Іноді так буває, людина приймає поспішні рішення, а потім через, наприклад, місяць або два розуміє, що вона була не права, але вже важко щось змінити. А ми прямуємо далі. У нас місяць липень. Дев'яточка пентаклів. Вона каже про добре фінансове становище, вже майже збір урожаю, можливо, ви щось працювали і вам будуть надходити гроші. Або, можливо, якісь подарунки чи якісь фінанси, на котрі ви очікували. І ви будете цим дуже задоволені. Додаткова карта, друзі. З колоди мадам Ленорман. На що звернути увагу? Таємниця. Планета місяць, вона каже про таємниці. Знову ж таки, таємниці бувають різні. Намагайтеся нічого важливого не розповідати і тримайте в таємниці. Ще одна карта додаткова. Дерево. Ця таємниця може стосуватися вашої родини. Далі, друзі, червень, липень. Старший аркан дьявол. Це якась спокуса, котру вам дає життя як випробовування. Тобто, якщо ви дасте слабину і зробите щось таке, що ви не мали робити, ви потім можете дуже сильно розчаруватися. Саме тому не беріть до уваги ніякі спокуси, ідіть мимо, як то кажуть, і завжди знайте, що закони Всесвіту працюють. Якщо ви робите добро, то добро до вас повертається. Тому не йдіть ні на які спокуси. Зараз подивимось, друзі, це старший аркан. Саме тому він такий важливий.
Додаткова карта. Паж Пентаклів. Якщо, наприклад, вам хтось пообіцяє заробити великі гроші, то ви йому не вірте, тому що ось цей паж Пентаклів каже, що гроші будуть надходити поступово і дуже маленькими порціями. Якщо ваша спокуса стосується фінансів, пам'ятайте про це. І ще одна додаткова карта для знаку Стрілець на місяць липень. сімдесят вісім дверей. Це треба робити для того, щоб потім вас не точили сумні думки. Дуже все зрозуміло. А ми прямуємо далі. Місяць серпень. Туз мечів. Він каже про те, що ви будете дуже рішучі і якусь таку важливу справу будете виконувати дуже впевнено і дуже успішно. Зараз ми запитаємо, що саме вам треба в серпні місяці, на що звернути увагу. Карта сови. Проявіть мудрість, і якщо вам буде необхідна якась консультація спеціаліста, будь то лікар, юрист або якийсь інженер по документам, обов'язково скористайтеся цією пропозицією. Проконсультуйтесь. І ще одна додаткова карта на місяць серпень. Четвірочка мечей. Вона може казати, що ця робота буде дуже виснажлива і ви втомитесь. Тому тримайте це до уваги і добре висипайтесь. Поповнюйте свої фізичні сили, а також моральні. А ми прямуємо далі. У нас місяць вересень. Він каже про те, що ви будете далі працювати, можливо, в якоїсь команді. Хтось буде вам допомагати, не ви самі. І ви будете мати одну, але дуже важливу справу. Як тут майстер розписує фреску. Вона начебто нічого такого, він її розписує, бо він вміє це робити. Але треба це робити детально, акуратно, високоякісно, щоб був задоволений, наприклад, заказчик, а також сам майстер. Саме тому ця робота не буде легкою. Це вересень. Дивимось додаткову карту.
Король Пентаклів. Вона каже про те, що якась людина буде вам допомагати фінансово, можливо, давати, цей заказчик буде давати наперед гроші, щоб у вас було натхнення до роботи. І ви маєте бути за це благодарним, вдячним і робити свою роботу якісно, щоб потім вам ще давали такі закази. Додаткова карта, друзі. Семирочка пентаклів. Ви будете дуже задоволені, тому що ви розпочнете з трійки пентаклів і продовжите до семірки. Тобто ви отримаєте якісь гроші для доброго настрою, щоб вам веселіше працювалося. А також ви потім будете очікувати гроші, коли вам, вони приймуть результат і будуть вам сплачувати зарплату. Загалом місяць дуже результативний, хоча, може, і не дуже легкий. Далі, друзі, місяць жовтень, карта імператриця. Вона вже була у вас в лютому, і зараз в жовтні вона повторюється, ця карта. Ця карта дуже успішної жінки. Вона успішна не тільки в родині, але і в своїй особистій справі, по роботі, кохана дружина, мати, успішна бізнес-леді. Вона може казати про якісь високі матерії. Наприклад, вона може олицетворяти родину, батьківщину, а також родину, вашу сім'ю. Подивимось, друзі, що саме хоче вона вам сказати в цьому місяці. Жовтень. Ця карта самодостатня і вона вже сказала все, але якусь пораду на жовтень ми хочемо спросити, запитати. Порада, друзі, дев'яточка, десяточка пентаклів. Це ще раз підтверджує, що ви будете спокійні, гармонійні і в родині, і в фінансах по вашій роботі. Далі прямуємо листопад. Принцеса мечів. Це також енергійна дівчина, котра все виконує досконало, любить працювати і не дає нікому спуску. Як то кажуть, напориста, дуже така з чоловічою енергетикою. Дуже розумна до того. Знає багато інформації і знає, що вона має робити. Що саме вона хоче вам сказати в листопаді? Зараз подивимось.
Четверочка жезлів. Вона каже про те, щоб ви зайнялися своїм домом. Можливо, там щось треба ремонтувати або робити якийсь ремонт, або просто побули вдома. Якщо ви, наприклад, завжди знаходитесь по відрядженням, десь їдете, десь щось робите, то саме цей час листопад вам пропонується побути вдома. Зараз колода сімдесят вісім дверей дасть свою пораду на листопад дві тисячі двадцять четвертого. Імператор. Це треба зробити або за проханням імператора, або ваш чоловік, наприклад, десь був в далекому відрядженні по роботі і нарешті приїде додому. І ви маєте присвятити йому саме цей період листопад. А у нас з вами карта на грудень. Це карта Ієрофант. Вона каже про те, що вам необхідно звернути увагу на духовність. Можливо, саме в цей період ви маєте робити добрі справи, наприклад, провідати своїх літніх родичів, комусь надати якусь допомогу, маленьким чи стареньким. Можливо, ваші друзі щось потребують такого, що ви можете їм дати, зробити їх щасливіше, а самі зробите добру справу. Це також старший аркан. Подивимось, друзі, як саме ви можете підняти свою духовність. Туз мечів. Щось робить не дуже легке, але те, що для когось дуже важливе. Іноді буває необхідно сходити зі своєю старенькою бабусею, оформити якісь документи, тому що туз мечів – це думки, документи. І іноді саме від нас залежить, хто з цим може допомогти своїм родичам літнім. І ще одна карта порада на грудень. Та запитання, як саме, які підсумки року у вас будуть. Карта сад. Ви будете дуже задоволені, ви будете в суспільстві, у вас добре будуть спливати робочі стосунки, а також, як вам сказали карти, не забувайте приділяти увагу своїй оселі та своїй родині. Тому що ось тут в грудні, а також в жовтні, вибачте, це лютий і жовтень. Карта імператриці каже про те, що якщо ви жінка, то ви маєте багато уваги приділяти своїй родині. А якщо звернути увагу, що карта закоханих розпочинає ваш рік, можливо, хтось створить родину і буде їй приділяти увагу. Додаткова карта, друзі, це колода Оракул Таро Мінерали. Карта Жадеїт. Вона каже, зверніть увагу на своє здоров'я, і якщо раніше ви їм не займалися, то саме зараз час для того, щоб ви зробили якісь оздоровчі процедури і зміцнили свій імунітет. Це вам порада на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ось так, друзі, такий розклад для вас вийшов. Завжди нагадую, що загальний розклад може не співпадати з вашим особистим, але якщо ви побачили якесь застереження, візьміть це до уваги, і, можливо, саме воно вам допоможе уникнути якихось маленьких складнощів. Я бажаю вам успіху, друзі. Дякую за ваші підписки, дякую за ваші перегляди. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.